Наступ на Україну з Білорусі можливий, але ЗСУ до нього готові. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв в ефірі телемарафону. За його словами, на території Білорусь знаходиться приблизно до тисячі російських військових, 6 російських літаків ударного типу, 4 пускові установки «Іскандер» та 12 зенітно-ракетних комплексів С-400. Наразі Республіка Білорусь оголосила чергову перевірку готовності збройних сил до дій, що є черговою демонстрацією їхньої готовності задля штучного підвищення градусу напруги. Наєв додав, що створене спільне регіональне угрупування та збільшення чисельності російських військ на території Білорусь може бути використане для наступу Російської Федерації на Україну.
Рівень цих військових загроз, він постійно вимірюється розвідувальними органами, нашими партнерами. Своєчасно нам надається зазначена інформація, і ми, як професійні військові, так само реагуємо на зростання рівня цієї військової загрози. Ми теж вживаємо заходів, щоб наші війська були у відповідній чисельності і з необхідним озброєнням і військової техніки, з необхідним більш високим бойовим потенціалом.